Від дружби до війни.
Who shot ya? Separate the weak from the opsa.
Не вір нікому. І чутки ходять, типу, що це ми його підставили. Ми приведемо нову владу, яка нагодує всіх у Нью-Йорку. Як ви вже напевно зрозуміли, в цьому відео ми розкажемо про смертельну ворожнечу між колишніми друзями та легендарними реперами Тупаком та Біггі, які стали жертвами обставин, які врешті-решт призвели до того, що обидва померли. Ми підготували для вас інформацію, за допомогою якої ви зможете детальніше зрозуміти, що відбувалося між двома реперами, які загинули дуже молодими, практично юними. І почнемо зі знайомства двох легендарних артистів. Тупак і Біггі вперше зустрілися у дев'яносто третьому році. Ноторіус і двоє його корішів поїхали до Лос-Анджелесу по справах та заодно, щоб купити трави і зустрітися з Тупаком. Там місцевий дилер, який був знайомий з ним, зв'язався з Паком, після чого той запросив Біггі та його компанію до себе додому. Великий пакет з найзеленішими шишками, які я коли-небудь бачив, розказував Ден Смолс, який був тоді з Бігом. Тупак накурився і витягнув зелену армійську сумку, наповнену пістолетами та кулеметами. І тепер ми такі на його задньому дворі бігаємо зі стволами і граємося, як діти, розказує Ден. На щастя, пушки були розрядженими. Поки ми бігали туди-сюди, Тупак пішов на кухню і почав готувати для нас їжу. Він на кухні таки готував стейки, а ми пили і курили траву. І тут він кричить: «Йо, чуваки, налітай на хавку!» Ми прийшли на кухню, в нього там були стейки, картопля фрі, булочки і газована водичка. І ми просто сиділи, їли, випивали та сміялися. І знаєте що? Саме з цього моменту і почалася справжня дружба між Біггі і Паком. Біг спав у нього на дивані, коли приїжджав до Каліфорнії, а коли Тупак був у Нью-Йорку, то приїжджав на район до Біга, забирав його на білому лімузині та грав у кубіки з місцевими чуваками. Ліл Кім розказала, що якось Пак прийшов зі сміттєвим мішком, повним трави. Всі тіпи з Junior Mafia, які були на районі, почали з ним балакати, курити і не зупинилися, поки не викурили все. Тупак підійшов до Ліл Кім і запитав: «Йо, це хто?» А Біггі відповів: «Розслабся, це моя мала». І він такий: «Ах ти жердяй, як ти з нею замутив?» І вони почали сміятися. Тупак вже тоді був відомим репером, в той час як Notorious був популярний тільки в Брукліні. За словами хіп-хоп виконавця ей ді вай Mean, Тупак регулярно наставляв та вчив нових реперів, як досягти успіху в індустрії. Але особливо зосередженим він був на Біггі, бо хотів, щоб той став частиною його гурту Thug Life.
Пак взявся впливати на молодого Воллеса і хотів, щоб той зосередився на написанні треків для жіночої аудиторії. Якщо ти хочеш заробити бабла, ти маєш читати реп для дівок, не треба читати реп для пациків. Дівки будуть купляти твої записи, а пацани хочуть те, що хочуть їхні малі. Але перед виходом Ready to Die Biggie хвилювався, що може прогавити свій шанс, враховуючи, що новий лейбл Bad Boy, на який він був підписаний і який належав його менеджеру Puff Daddy, ще не стартував, і справи у нього йшли недостатньо швидко. Він казав, що просив Тупака стати його менеджером, сподіваючись, що той зможе просунути його музичну та кінокар'єру так само швидко, як і свою. Але Тупак відхилив пропозицію і сказав тому залишатися на Bad Boy, де Puff Daddy зробить з нього справжню зірку. Тупак Шакур познайомився з Жаком Агнесом на прізвисько Гаїтянський Джек у нічному клубі на Мангеттені. Тупака привабив його розкішний спосіб життя. Я одягався в широкі штани і кроси, вони взяли мене на шопінг. Тоді я купив собі Ролекс і різні цяцьки. Вони познайомили мене з усіма цими гангстерами в Брукліні. Одного разу Тупак сказав мені: «Я дуже радий, що зустрів тебе. Ти допоміг мені з персонажем, над яким я працював», розказав гаїтянський Джек в одному з інтерв'ю. Тоді я запитав його, взяв щось від мене? Він відповів: «Так, чувак, це твоя харизма і те, як ти ведеш себе. Для мене було важливо бачити, як все відбувається, що люди тягнуться до гангстера». Однак Biggie та навіть Майк Тайсон, з яким у Пака були хороші стосунки, попереджали того, що Жак був нечистим на руку. Одного разу Тупак був у Нью-Йорку, він прямував до студії звукозапису. З ним зв'язався Джиммі Хенчмен, відомий соратник Жака, і попросив, щоб той з'явився в пісні Little Sean, артиста, якого він представляв. В той же час Biggie був на студії з Junior Mafia. Це була перша студійна сесія гурту, і вони працювали над треком Players Anthem. Лил Сіс курив на балконі і побачив Тупака в червоній бандані, який заходив у будівлю. Вони обмінялися кількома словами, Ліл Сіс повернувся у студію і сказав Бігу, що він бачив Тупака. На що Biggie наказав привести його до них, і Ліл Сіс пішов у ліфт, щоб зустріти його. А коли він спустився вниз, то побачив Тупака і його людей, які лежали на підлозі. Двоє грабіжників наставили на них стволи і наказали малому повернутися до ліфту. Ліл Сіс піднявся нагору і сказав Biggie, що їх грабують. Він спочатку не повірив. Тупак лежав на підлозі весь у крові. Він був підстрелений багато разів, принаймні двічі в голову, і його пограбували на сорок тисяч доларів. Коли він побачив Biggie і Паффі, то сказав, що вони виглядали дуже здивованими та винуватими, але Паффі стверджував, що вони не бажали йому нічого поганого, крім любові. Після чого Тупак Шакур був госпіталізований.
Все це сталося за день до того, як Пака засудили за зґвалтування Аяни Джексон. Ще одна не дуже зрозуміла ситуація, яка сталася раніше, і в якій також був замішаний гаїтянський Джек, що закінчилося для Тупака програшем в суді, після чого він потрапив до в'язниці. У Пака було чітке відчуття, що його підставили. Не вір нікому. Шариш про що я? Мої найближчі друзі підставили мене. Мої найближчі друзі, мої братани, люди, про яких я піклувався як за родину. Я підтримав їх у всьому, я привів їх у гру, а вони пішли проти мене. Страх сильніший за любов, пам'ятай це. Він не міг повірити, що Нью-Йорк і друзі його підставили. Він звинувачував у всьому Biggie і Паф Дедді, Жака Агнеса і, звичайно, Джиммі Хенчмена. Пізніше в поліцію Нью-Йорка було передано анонімне повідомлення для Тупака, в якому говорилося: вони прийшли не для того, щоб пограбувати тебе, а щоб провчити. Самопроголошений учасник пограбування на ім'я Декстер Айзек розповів, що сталося тієї ночі і хто за цим стоїть. Крім чотирьох імен, які назвав Тупак, там було також ім'я Біг Стреч, який був близьким другом Пака і з яким вони разом писали треки. Після того, як Тупака підстрелили, Стреч передав повідомлення Паку від Джиммі, в якому говорилося наступне: «Тобі не потрібно починати цю війну, ти не маєш стільки грошей». Я пам'ятаю все як вчора.
I remember like yesterday, Jimmy Henchman said, you don't want to go to war because you ain't got the money right.
Джиммі Хенчмен сказав: ти не можеш воювати, бо не маєш грошей.
And I'm looking like, am I the only one that said, how do a friend bring this message to a friend?
І я типу такий, я один думаю, як друг міг передати таке другу? Так чи інакше, Айзек, який відбував довічне ув'язнення на острові Райкерс, стверджує, що за нападом стояв близький друг Тупака і член команди Life Squad Біг Стреч. Стреч все це підлаштував, сказав Айзек в одному з інтерв'ю. У дев'яносто четвертому році Джиммі Хенчмен найняв мене пограбувати Тупака Шакура в студії Квад. Він дав мені дві з половиною тисячі баксів плюс усі коштовності, які я забрав, окрім однієї каблучки, яку він хотів залишити собі. Це була найбільша з двох каблучок з діамантами, які ми взяли. Він сказав, що хоче поставити камінь у нову оправу для своєї тодішньої дівчини. У мене досі є ланцюжок як доказ, який ми забрали тієї ночі під час пограбування. Сам Джиммі, очевидно, казав, що це була маячня. Але коли одне звинувачення перетворилося на інше, а потім з'явилося ще одне, все це призвело до того, що решту свого життя він проведе у в'язниці. І тоді він зізнався, що саме він був натхненником пограбування Тупака. Три місяці після цього інциденту Biggie випускає пісню «Who Shot Ya», яка була записана ще до нападу на Пака.
Who shot ya? Separate the weak from the obsolete. Hard to creep them Brooklyn streets. It's on, nigga. Fuck all that bickering beef. I can hear sweat trickling down your cheek.
Продюсер треку розумів, що це був не найкращий момент для випуску цього проєкту. Твій лейбл релізить пісню «Who Shot Ya».
Про кого ще вона могла бути, бро? У серпні дев'яносто п'ятого року відбулася церемонія нагородження The Source Awards, яка змінила відносини між східним та західним узбережжям. Ice Cube в одному з інтерв'ю сказав, що все було на межі катастрофи. Багато людей мали зброю тієї ночі, і один зайвий рух міг змінити хід церемонії. А потім на сцену вийшов Шуг Найт і сказав наступне. Я би хотів сказати, всі артисти, які хочуть бути артистами і зірками, і не хочуть, щоб їхні продюсери були у їхніх відео, у їхніх треках, танцювали. Ходіть на Death Row. Це був прямий діс у бік Паф Дедді, який, якщо бути чесним, і справді дуже любив хизуватися у багатьох кліпах своїх артистів. На додачу до цього Шуг дав зрозуміти, що він на боці Тупака. Хочу передати Тупаку, тримайся, ми з тобою. Після цих слів зал вибухнув буйними емоціями. Що надихнуло Шуга на такий дивний напад, адже вони з Пафом були у хороших стосунках до недавнього часу. До того ж, Snoop Dogg підлив масло у вогонь. East Coast не любить Доктор Dre і Snoop Dogg! East Coast не любить Доктор Dre і Snoop Dogg? І Death Row? Як казав Snoop, Тупак був його другом, і він просив Шуга вивести того з в'язниці. Шуг прилетів на церемонію вручення Source Awards одразу після візиту Тупака в тюрмі, де той не лише погодився приєднатися до Death Row, але й розповів Шугу про свою злість на Biggie. Мені потрібно, щоб ти був поруч, оскільки я збираюся знищити Bad Boy Records. Я вважаю, що вони мали щось спільне з тими, хто в мене стріляв. Шуг продемонстрував свою відданість, вороги Тупака стали його ворогами. Він та Джиммі Айвін внесли заставу один і чотири мільйона доларів за Тупака, який одразу після свого звільнення випускає трек Ambitions as a Rider, де були відсилки на Big Stretch, який, до речі, був вбитий, поки Пак перебував у тюрмі. Але головною метою Тупака після виходу з в'язниці був лейбл Bad Boy та безпосередньо сам Biggie. Не було біфу, це просто різні думки. Це як я би був злий на молодшого брата, бо він заробляє гроші. Викупайте, чому я злюсь, викупайте, народ. Коли половина реперів з Нью-Йорку, або, або їхні менеджери, або агенти, чи ще хтось були там, коли мене підстрелили, і ніхто нічого не знає. Коли в тебе стріляють п'ять разів, твій розум мутніє, шариш? Ти не знаєш, що відбувається. У березні дев'яносто шостого року під час чергової церемонії Тупак і Шуг Найт планували вибігти на сцену, коли там буде Biggie. Передаю вітання менеджменту, Паф Дедді і всьому лейблу.
Ми прибули на церемонію нагородження. Все це більше було схоже на армійське вторгнення. Служба безпеки тоді говорила: "Ого, що відбувається?" Розповідав Шуг Найт. Вони пройшли повз віп-зону, де побачили членів Bad Boy і деяких Crips із південного Комптона. Це був перший раз, коли Biggie і Тупак зустрілися після того, як Пак був підстрелений. Говорять, що тієї ночі Тупак наставив пістолет на Біга.
For setting keep it real as penitentiary steel. This ain't no freestyle battle. All you niggas getting killed with your mouths open.
четвертого червня дев'яносто шостого року у світ виходить легендарний діс-трек на Biggie під назвою Hit 'Em Up. Але те, що найбільше обурило Biggie, це ті самі рядки.
You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas.
Ось як Biggie відреагував на це. Якщо цей мудак дійсно трахав Фейт, то це низько, що він її так обсирає. Він каже, жодного разу він не казав мені, що Фейт мала з ним якусь інтрижку. І якщо вона справді дала тобі, чому ти так поступаєш з нею? Якщо ти маєш зуб на мене, чому ти зневажаєш її, наче у тебе з нею біф? Це лайно не має жодного сенсу, ось чому я в це не вірю. Передаю вітання Фейт. Ей, мала, Фейт і Bad Boy Records. Навіть колишня Тупака розповідала каналу «Мистецтво діалогу», що Тупак хотів зайнятися сексом з Ліл Кім або Фейт Еванс, але другий варіант був більш ймовірним, незважаючи на те, що вона була дружиною Biggie. І одного разу Тупак подзвонив їй і сказав: "Вона щойно покинула мій готель".
That bitch just left my hotel.
І я така: "Що?"
I was like, what? Like, yeah, I fucked Faith.
І він такий: "Та, я трахнув Фейт". І я така: "Ау".
And I was like,
Фейт Еванс мала свою версію цієї історії. В інтерв'ю дві тисячі чотирнадцятого року для Влад ті ві Фейт детальніше розповіла про цю тему і визнала, що Тупак дійсно пропонував їй секс, коли вона приходила на студію, щоб записати парт на сингл з його майбутнього альбому All Eyez on Me. Тоді вона стверджувала, що не знала, що Тупак був підписаний на лейбл Death Row, який був в центрі конфлікту з Bad Boy. Потім Фейт Еванс пішла до готелю Тупака, щоб отримати двадцять п'ять тисяч доларів за співпрацю, і саме там, за її словами, відбулася пропозиція. В дуже незвичній і образливій манері, це точно, але на той момент, ну, це було очевидно для мене, що це було схоже, коротше, наче якийсь план.
In a very surprising and uh, offensive way, for sure. But I mean, I, at, by that time, I think it was, you know, it was pretty clear to me that that was all kind of, a, it seemed to me that that was kind of like a plan.
Biggie не хотів відповідати Паку. Тупак зустрічався з Кайдадою Джонс в середині дев'яносто шостого року. Згідно зі статтею у Vanity Fair дев'яносто сьомого, коли Тупак був у Нью-Йорку на церемонії нагородження ем ті ві, вони обговорювали поїздку на Гаваї і говорили про спільну дитину. Але коли Тупак повернувся до Лос-Анджелеса сьомого вересня, вони з Кайдадою спочатку поїхали до Лас-Вегаса, де Тупак приєднався до Шуг Найта на боксерському поєдинку Майка Тайсона, що проходив тієї ночі в M G M Grand. Кайдада допомагала Паку збиратися в дорогу. Коли вона запитала, чи не хоче він взяти з собою бронежилет, який він часто носив, той відповів, що в ньому буде надто спекотно. Після поєдинку в казино Тупак побився з Орландо Андерсоном, членом банди Кріпс. Андерсона повалили на землю і били ногами, перш ніж охорона казино втрутилася. Однак офіційної заявки про бійку подано не було, і всі учасники бійки вийшли з готелю. Сама бійка спалахнула через те, що Орландо вкрав ланцюжок Death Row Records, за який було обіцяно винагороду. Тупак повернувся до свого номеру переодягнутися і побачився там з Кайдадою, якої не було з ним на поєдинку. Після чого залишив її в номері і сказав, що їде на хату до Шуг Найта. Потім разом із Найтом вони сіли у Б М В і відправилися до клубу шістсот шістдесят два. В клубі у нього був запланований благодійний виступ, щоб зібрати грошей для Джима, який хотів допомогти дітям, постраждалим від насильства. В дорозі поруч з Б М В Шуг Найта зупинився білий кадилак, з якого озброєний чоловік зробив близько тринадцяти пострілів, чотири з яких влучили в Тупака, перш ніж кадилак утік. Шуг Найт, голову якого також зачепило пострілами, натиснув на газ, проте у машини були пробиті колеса, тому далеко від'їхати вони не змогли. Пак подивився на мене і каже: "Знаєш що, тобі самому треба лікар, тобі зачепило голову". І ми сміялись весь час, поки їхали в госпіталь. Тупак боровся за своє життя цілих шість днів. Але, на жаль, він трагічно помер у віці двадцяти п'яти років. Наполеон казав, що Тупак не був самим собою в останні дні свого життя. Знаєш, він, він заставляв нас фоткатись.
You know, he was he he made us walk around, take pictures.
Він казав, коротше, що, що, що в нас немає фоток на пам'ять.
He's like, we just don't have enough. We need pictures for memories. We don't have enough a lot enough pictures with each other. And then he gave away jewelry.
Роздавав свої цепки, а через пару днів він помер.
A couple of days later, he passed away.
Він постійно говорив про смерть. Не забувай, що ти можеш померти. Я можу померти, ти можеш померти, всі можуть померти, чувак. Мерти, смерть, мерти, смерть, мерти, смерть. Він відчував, що помре. Да. Це була величезна трагедія для хіп-хоп культури, особливо для Біггі. Фейт Еванс розповідала, як Біггі подзвонив їй і розплакався в трубку. Я пам'ятаю, як Біг подзвонив мені і плакав. Я знаю на сто відсотків, що він був в Джерсі. Він подзвонив мені плачучи, тому що був шокований. Думаю, що справедливо сказати, що він був наляканий, враховуючи все, що відбувалося тоді. І весь ажіотаж навколо цього так званого біфу, якого насправді він у своєму серці ніколи не мав. Пак — це сильний тіп, я, я знаю чувака, поняв?
Pac is a strong dude, yo. I know dude, you know what I'm saying?
Він реально сильний, тому коли його підстрелили, я типу такий: знов?
He's real strong. So when they was like, he got shot, I was just more like, again?
Але, але коли він помер, я був такий воу. Через шість місяців Біггі повинен був поїхати до Лос-Анджелесу. Багато людей казали йому, що це не найкраща ідея, але Біггі був непохитний. Мені треба поговорити з людьми, дати їм зрозуміти, що я не бажав йому смерті, він був моїм другом. Біггі не вважав це ворожнечою і хотів залишити все позаду. Він знає, що ти послав когось підстрелити його, що це твоя вина.
He knows you sent somebody to shoot him that first time. Is that true or false?
Чому? Чому? Навіщо мені це робити? Думаєш, він просто так хайпив, чи, чи просто ти не знаєш?
Do you think he was just hyping a record or just, or you have no idea?
Я, я не знаю, в чому проблема. Біггі відправився на вечірку, і все було добре до того моменту, поки він не сів в машину. Його джип від'їхав приблизно п'ятдесят метрів, після чого зупинився на червоному світлофорі. Темна імпала зупинилася поруч з джипом, і водій відкрив вогонь по машині. Біггі отримав чотири постріли в результаті цієї стрілянини. Його швидко відправили до медичного центру, але зусилля лікарів були марними, і він помер у віці всього двадцяти чотирьох років.
His funeral was a massive event.
Після смерті Біггі Паф Деді втратив більше десяти кілограмів ваги і не знав, що буде далі. Однак разом з Фейт Еванс і сто дванадцятим вони випустили прощальну пісню I'll Be Missing You. Це перший реп-сингл в історії, який стартував на першому місці чарту Billboard. Шуг Найт був засуджений до дев'яти років в'язниці двадцять восьмого лютого дев'яносто сьомого року за порушення умов випробувального терміну. Так трагічно закінчилася дружба та війна між двома найвідомішими реперами, музику яких мільйони людей слухають і сьогодні, а їхній біф увійшов в історію та мав величезний вплив на всю реп-індустрію по всьому світу. Напишіть в коментарях, як вам ця історія, чи дізналися ви щось нове та хто, на вашу думку, був правий в цій ситуації. І дякую за перегляд.